Жертв. У Харкові розпочався гучний судовий процес над терористкою на прізвисько Тереза. Працівниця так званого Міністерства держбезпеки Д Н Р, за словами свідків, катувала та розстрілювала полонених українських бійців. Громадянку Росії Ларису Чубарову ще підозрюють в організації диверсійних груп.
Это мое новое место обиталище. Смешно, правда? Это линейный отдел, отдел Ясиноватский. А я теперь подполковник.
Це відео самої Терези. Ось вона фільмує бойовиків на тлі згорілого українського Б М П.
Ну так вставайте, давайте, я вас сфотографирую всех.
Затримати Терезу вдалося в Харкові навесні минулоріч після чергового підриву. Громадянка Росії має квартиру в самому середмісті. В Харкові, за даними слідчих С Б У, Чубарова очолювала мережу диверсійних груп, а коли їздила на Донбас, допитувала і катувала полонених. Вікна вдалося розшукати розвідника Азову, який бачив, як Тереза розстрілювала українських армійців.
То есть, да, потому что вот я доброволец был, чувак, ну, который охранял, что они завтра постреляют, подбежал и дал мне тридцать гривен. А я вот так вот стоял, знаете, и, ну, вот так вот все наблюдал. Она потом разозлилась, короче, вытаскивает у себя с кобуры пистолет, Макаров, да, и делает, я не помню, то ли на одного человека два, то ли три выстрела.
Сама Лариса Чубарова усе заперечує, свідків називає брехунами і певна, суд визнає її невинною.
Речь шла о том, что наконец-то пойман человек, которого можно якобы обменять на вашу летчицу Савченко. <clears throat> Значит, для этого, скажем так, зачем-то подбивались все факты для того, чтобы в очередной раз, скажем так, оклеветать жителей России, харьковчан, которые имеют, возможно, свою политическую позицию.